Привіт, друзі! Масові демонстрації проти Трампа і його адміністрації по всім Сполученим Штатам Америки. І не тільки в Сполучених Штатах Америки, а й по всьому світові. чотириста тисяч маніфестацій, так, тобто не людей, а чотириста тисяч різних локацій, де відбулися масові мітинги вчора. Маск. Маск наїхав на Трампа. Маск наїхав на Трампа із-за тарифів. Уявіть собі таке. Ну і наостанок Європа. Європа відповідає на ці тарифи так, як Трамп не очікував. І Трамп взвив. І не тільки від відповіді Європи, також ще і Китай, і Канада до цього долучилися. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але почати я хочу з іншого. Почати я хочу зі свого співчуття українцям, Україні, українському народу. Так, Раша продовжує воювати з дітьми. Раша нічого не може зробити з українськими воїнами. Тому Раша тільки вміє, що вбиває українських дітей, українських жінок, українських чоловіків. Я дуже співчуваю всім, не тільки тим, хто втратив своїх рідних і близьких вчора у Кривому Розі, а взагалі всім українцям, українським родинам, які втратили своїх рідних і близьких. Українці, це які залишаються, живуть зараз в Україні, воюють, будують, працюють. Це справжні герої, це справжні герої двадцять першого століття. І це треба не забувати. І я також на початку цього відео хочу нагадати, що так, Трамп зрадив Україну, Сполучені Штати Америки зрадили Україну. Вони не просто відійшли від України, вони стали на бік ворога, тобто вони зрадили, вони зараз вороги України, так само, як і вороги всього цивілізованого світу. Але це не означає, що Україна в глухому куту, що у Україні немає якихось там можливостей. Ні. Будь-хто може зрадити Україну, будь-хто може відійти від цієї війни. Але у України завжди залишається союзник, вірний союзник, надійний союзник, союзник, від якого залежить існування України, союзник, від якого залежить майбутнє України і українців. І це хто? Правильно, це самі українці. Де б українці не були, українці повинні залишатися союзниками України. І від нас, українців, <clears throat> де б ми не знаходилися, дуже чого залежить. Не забувайте, що на сьогоднішній день тільки Зе Се У є та сила, яка дійсно б'ється з тьмою, яка дійсно б'ється з ворогом.
Це єдина сила, яка зараз протистоїть найбільшим світовим державам. Тобто тільки Зе Се У зараз бореться з Парашою, зараз бореться з Північною Кореєю, з Іраном. Ці країни більші за кількістю населення, ніж Зе Се У. І зараз Зе Се У ще бореться проти Сполучених Штатів Америки. Тож, друзі, давайте не будемо про це забувати. Давайте не будемо забувати підтримувати Зе Се У. У кожного з нас, у кожній людині, у кожного, у кожної людини, у якого є совість, у якого є мораль, у якого є хоч якесь людське обличчя, у кожної людини є знайомі, які зараз знаходяться на війні. Давайте підтримувати своїх знайомих. Я не кажу, що треба пересилати гроші у фонди. Я, я також не довіряю фондам. Я вам скажу, ну, я, я відвертий з вами, я чесно кажу, я не довіряю різним фондам. Тому я підтримую напряму частину. У мене є частина, в якій воюють люди, яких я знаю. І я напряму цю частину пересилаю гроші. Я намагаюсь пересилати якомога більше. У мене є мій моральний ліміт, нижче якого я не можу опуститися. Це дві тисячі на місяць. Я розумію, що це нічого. Це дуже-дуже мало. Але я, ну, роблю те, що я роблю, те, що я можу зробити. Е, і я намагаюся не опускатися нижче, нижче цього ліміту. Я вам більше того скажу. Цей YouTube канал, він весь працює на донати. І я чекаю, от я чесно, я чекаю, у мене була перша степе, перша у мене була така думка, знаєте, монетизація цього YouTube каналу, я буду тридцять відсотків залишати собі на те, щоб там докупати обладнання, там треба то мікрофони поміняти, то ще щось. Кожну, я кожну тиждень щось сюди докупляю. А решту відправляти хлопцям. Ну, в мене така була задумка. Але знов-таки, як я сказав, у мене є нижня моя планка. У кожної людини це може бути різна. Да? Ну, моє, моє життя мені дозволяє мати цю планку. Дві тисячі щонайменше в місяць перераховувати на Зе Се У цю частину. У когось там, у кого нижчі доходи, це може бути і двадцять доларів, і двісті доларів. Це не залежить. Ну, принаймні, до сьогоднішнього дня мій YouTube ще не доріс до того, щоб е, його тільки би вистачало на те, щоб покривати мою планку. Так, і мені приходиться ще з моєї заробітної плати, яку я отримую, також туди додавати. Я це до чого кажу? Я кажу, що зробіть е, собі таку якусь планочку. Якщо у вас є side job, так би мовити, якісь доходи зі сторони, відправляйте їх, допомагаємо Зе Се У, підтримуємо Зе Се У, підтримуємо хлопців. Це єдина на сьогоднішній день стовідсоткова надія і стовідсоткова гарантія того, що Україна зможе існувати і Україна зможе боротися далі.
Я сподіваюся, що ви мене почули і ви зрозуміли, що я маю на увазі. Друзі, і так, ваша підтримочка, ваші підписки на мій канал, ваші вподобаєчки, ваші перегляди, ваша активність на цьому каналі допомож-, допомагає, допомагає, а, ну, принаймні, <laughs> допомагає і каналу зростати, допомагає потрапляти цим відео на очі більшої кількості людей, ну і допомагає мені підтримувати Зе Се У. Не забуваємо, не забуваємо про важливість підтримувати україномовний контент. Тепер, що відбувається у світі? Як я вже сказав, чотириста тисяч різних маніфестацій було проти вже адміністрації Дональда Трампа і проти Маска не як частини адміністрації, тому що Дональд е, Маска ніхто не обирав. Маск не є частиною адміністрації. Маск є та потвора, той щур, який всунув свій, е, своє табло в е, цю адміністрацію і там крутить і воротить. Зараз е, є багато вже плітків про те, що Трамп, в принципі, він відпрацьовує свій борг перед Маском. І про ці тарифи двадцять п'ять відсотків на автомобілі, це була одна з вимог Маска, коли він підтримував е, і давав гроші на виборчу е, програму Дональда Трампа. Тобто зараз вже з'являється більше такої інформації, що Дональд Трамп цілком і повністю залежить від Маска. А хто такий Маск, ми з вами знаємо. Це російський шпигун, який е, керує, е, якого купили. Його просто купили. Його купили росіяни, давши йому гроші на покупку Твіттера і давши йому космічні технології. Тобто це також вже майже, ну, майже доведено. Це вже ні для кого не секрет. Тобто російський шпигун – це в найкращій ситуації, да, керує зараз е, американським президентом. Але є велика вирогідність, що вони вже зараз обидва є російські шпигуни. Тобто це вороги України, це вороги всього цивілізованого світу, і цивілізований світ зараз повстав проти них. Європа. В Європі зараз відбуваються такі речі, про які це недорозуміння, ці потвори, вони навіть не могли подумати. Це руде недорозуміння, помилка природи, воно такого не очікувало. Що сказав Макрон? Макрон зараз всім французьким компаніям заборонив інвестувати в Сполучені Штати Америки. Він сказав, ті, хто вже інвестував, якось думайте про те, щоб звідти вивести свої гроші. Ті, хто тільки збирався, закривайте ці проекти. Жодної інвестиції в Сполучені Штати Америки. Про які переноси е, якихось там заводів та фабрик. Во, на тобі, мудила, викуси, да, накось. Е, от такі, е, така відповідь зараз іде з Європи.
Макрон закликав всі інші європейські країни піти таким ж самим шляхом, щоб Європа вся заборонила будь-які інвестиції в Сполучені Штати Америки. Німеччина. Німеччина сказала, що забере своє золото зі Сполучених Штатів Америки, вона, яке вона там зберігає після Другої світової війни, так, тобто багато десятиліть. І Німеччина зараз сказала, що ми заберемо своє золото, тому що Сполучені Штати Америки вже ненормальна країна, це вже якесь недорозуміння опудало, це вже чучело якесь. І, е, і Трамп обісрався. Давайте будемо відвертими. Трамп реально обісрався. Трамп зараз бачить, що все обертається. Він вже не той мачо, який виходив з розпущеним хвостом Павлін і розповідав, як зараз все піде до Сполучених Штатів Америки. А він присів, він присів на жопу так гучно, що зараз це вже чути. Ну і Китай, Китай теж саме сказав. Китай сказав жодного, жодної копійки на інвестиції в Сполучені Штати Америки. Китай відповід, відповідними е, санкціями. І зараз весь світ сподіва, спостерігає, як Китай, він просто вибухує, він росте, а Сполучені Штати Америки скокожуються. І це саме чому зараз відбуваються ці маніфестації, ці мітинги проти цих тупорилих, які захопили зараз білий е, дурдом і засіли в цій овальній палаті, тому що цей, це зараз спостерігає весь світ. Український президент Володимир Зеленський сказав, що ці санкції, ці тарифи не б'ють по Україні дуже серйозно, тому що ну, України немає зараз великого такого товарообігу зі Сполученими Штатами Америки. Це зрозуміло. Але Маск, Маск, сам Маск вже вже також почав наїжджати на Трампа. Маск е, не підтримує Трампа. Ви уявляєте, Маск не підтримує Трампа у цих тарифах. І е, нібито Маск, Маск заявив, що нібито він казав Дональду Трампу, що не варто вводити тарифи проти Європи. Взагалі треба скасувати всі тарифи, щоб між Європою і між Сполученими Штатами Америки була вільна торговля без будь-яких тарифів. Це те, до чого зараз йде Канада. Тобто Маск – це недолуге, це сміття, помилка природи. Вже також зрозуміло, що по його Теслах, по його Старлінках зараз йде таке, такий пресінг, що він просто в ахері. І він вже також почав все це, на все це дивитися іншими очима. А Канада, вона правильно, вона крокує в правильному напрямку. Канада йде до Європи, об'єднується з Європою, щоб створити вільну торгівлю, зону вільної торгівлі з Європою. Ну і так само Китай, Китай. Тобто Сполучені Штати Америки, як ми з вами і очікували, починає зараз вити. Починають вити ці тупі, блядь, недолугі реднеки, які привели це чучело, це опудало до Білого дому, до них через їхні Пуза, пуза, до них, у них пусто в голові. Це трампісти, це хворі людини з пустою головою. До голови до їхньої дойти нічого не може. Але зараз через їхні пуза, пусті пуза і пусті гаманці і кишені починає доходити, що вони кудись пішли не туди, що вони обрали якесь чмо, яке зараз не туди веде навіть їх, оцих реднеків, тупих реднеків, що їх, як ото пам'ятаєте, під соломінку всіх щурів завели туди в воду і повтопили. Ось так от Дональд Трамп зараз веде цих своїх реднеків в таку ж саму е, прірву, де вони всі просто закінчать своє життя. І, друзі, ці перші повстання, ці перші маніфестації, це клас, класний такий дзвіночок. Я спост... я сподіваюся, що Сполучені Штати Америки винесуть це недорозуміння з Білого дому. Е, ну, до речі, вже є сенатори, які збираються оголосити недовіру Дональду Трампу і оголосити імпічмент Дональду Трампу. Я сподіваюся, що це станеться досить скоро. Я сподіваюся, що Сполучені Штати Америки зможуть повернутися в нормальне русло. Так, їм вже прийдеться довго відмиватися від цього бруду. Із-за них загинули українці, багато українців загинуло зараз. Із-за цих, із-за цих чувирл не просто загинули люди, люди продовжують страждати і будуть продовжувати, поки все це увійде в нормальне русло, гинути і страждати в Україні, на жаль. Я сподіваюся, що будуть зміни на краще. Але, як я вже сказав, ми можемо, на когось ми можемо сподіватися, але ми вже ніколи не можемо бути увіреними, впевненими е, в тих, в кого ми раніше е, вірили. Тому ми можемо бути впевненими тільки в самих українців, де б ми не знаходилися. Підтримуємо Зе Се У. Зе Се У – єдина сила, яка, в якою ми, ну, стовідсотково впевнені. Це єдина сила, в якою, в яку, в яку ми віримо, в яку ми, е, яку ми знаємо. Тому нам треба підтримувати Зе Се У. Донати на Зе Се У. І, будь ласка, коли донатите, не запитуйте якихось там чеки, дайте мені, куди ви там це потратили, не потратили. Немає у хлопців на передовій часу збирати чеки, писати для всіх бажаючих, хто там двадцять гривень задонатив, і е, дай мені відповідь, куди ти їх потратив. Навіть якщо вони купили собі ковбасу, чи яблуко, чи шкарпетки, це вже класно. Ви допомогли людині е, пережити день. Да? Я, я, я не кажу там про зброю постійні, ці дрони і все таке інше. Це те, що постійно у всіх на, на вухах, це те, що постійно всі бачать. Обладнання якесь купити, Людям військовим треба їсти, треба одягатися, треба мати якісь зручності. Це також важливо. Допомагаємо, не забуваємо. Друзі, будь ласочка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи повернуться Сполучені Штати Америки до нормальних якихось дій, в нормальне русло, чи ми з вами цього вже не побачимо, на жаль. Ну і, будь ласочка, як я вже сказав, від вас підписочка, від вас вподобаєчки і від вас коментарі. Ще раз мої щирі співчуття всім українцям, Україні, українському народу. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!